Друзі, мої вітання, ви на YouTube-каналі «Відверто». Українська делегація вже вирушила на переговори до Женеви. Зустріч між Україною, Росією та Штатами має відбутися завтра. Тут процитую допис пана Буданова про те, що дорогою з колегами будемо обговорювати уроки нашої історії, шукати правильні висновки. Саме так заявив Кирило Буданов, очільник Офісу президента та очільник нашої української делегації на переговорному процесі. Про все це не тільки, давайте більш детальніше говорити в контексті і завершення Мюнхенської конференції, що ми можемо очікувати від цих переговорів з росіянами і який, власне, вектор розвитку нас чекатиме. Станіслав Желіховський, політолог-міжнародник, якраз і мені, і вам у цьому допоможе розібратися. Пане Станіславе, я вас вітаю, щиро вам дякую, що прийняли наше запрошення.
Доброго дня, спасибі за запрошення.
Що ж, у вівторок, 17 лютого, відбудеться новий раунд переговорів між нами та росіянцями. Щоправда, на Росії це називають не переговорами, а контактами. Якщо резюмувати Мюнхенську конференцію, пане Станіславе, що завершилась на минулому тижні, що ми по факту маємо після нього, після цієї конференції, і з чим ми їдемо от у вівторок на цю зустріч, на ці переговори чи на ці контакти, як це назвати ще?
Ну, дійсно, Мюнхенська конференція з безпеки – це непересічна подія, щорічний захід, який збирає дуже велику кількість світових представників країн світу із Європи, Америки і будь-яких інших регіонів, тому що це зрозуміло, що в одному місці можна обмінятися думками в різних форматах і, скажімо так, визначитися щодо того, як в подальшому можна, скажімо так, позитивно вплинути на безпекову ситуацію на нашій планеті. І 2026 рік, і та Мюнхенська конференція, яка відбулася якраз таки в лютому місяці цього року, от якраз показала, що цей рік, 2026, він, очевидно, буде непростим. Якщо ми бачимо, якщо будемо судити по тим заявам, які відбувалися, однозначно можемо говорити про те, що є бажання подолати ті виклики, які мають місце, але це, в принципі, завжди декларується, завжди про це ведуться розмови, але поки що не зовсім зрозуміло, чи готові наші партнери і в цілому світова цивілізація вийти з тієї складної ситуації, в якому зараз, власне, людство опинилося. І ми бачимо, що насправді агресія Російської Федерації продовжує тривати, так само продовжує тривати і складна ситуація, пов'язана з відносинами між Америкою та Європою. І навіть попри те, що нібито були певні обнадійливі сигнали від виступу держсекретаря США Марко Рубіо на полях Мюнхена, але тим не менше ми бачимо, що все ж таки розбіжності ще мають місце, і європейці, як мінімум європейці, повинні, скажімо так, уже врешті-решт усвідомити, що не так все буде, як раніше, а потрібно все ж таки надалі вибудовувати вибудовувати сильну стратегію Європи, яка б могла, власне, протидіяти тим викликам, які є. Так само можемо і згадати і позицію Китаю. Вона, в принципі, незмінна. Так, Китай хоче співпрацювати з Європою, але вже з'явилася інформація, що він посилює свій ядерний арсенал, і це зрозуміло, для нього це вже визначена політика, щоб мати паритетність в кількості там боєголовок, ракети, таке інше. І це, звісно, не може не тривожити, тому що ще один сильний ядерний гравець – це, вочевидь, вплив на геополітику загалом. І ми не знаємо, в який бік це все буде йти, ну, в яку сторону це все буде йти, тому що зрозуміло, що Китай, він також не є абсолютно миролюбивою державою, як він декларує, і ми розуміємо, що ще чимало буде викликів для всіх нас. Так само і залишається,
Угу. Да, про Китай трошечки пізніше, більш детальніше якраз розберемо ці заяви, які в контексті України прозвучали від Ван Ї.
ще,
Тут все-таки хотіла б на цій завтрашній зустрічі сконцентруватися, адже Росія знову закликає запровадити зовнішнє управління над Україною, щоб провести демократичні вибори. Ну, це цитата їх. Та привести до влади дієздатний уряд, як вони кажуть. Озвучив цю тезу заступник глави МЗС Галузин, який входить до переговорної групи Мединського, саме його переговорна група завтра в Женеві буде проводити переговори. Я нагадаю, що ця, в принципі, ідея, вона не нова, вже росіянці її озвучували, і вперше це озвучив Путін наприкінці березня минулого року, ну, тобто майже рік тому. Тоді Держдеп в той момент оперативно відреагував, давши зрозуміти, що Україна – це конституційна демократія, але це був Держдеп, тобто, ну, інституція під впливом пана Рубіо, а завтра, власне, будуть переговори уже не проводити Віткофф та Кушнер, до яких Рубіо, скажімо так, не дотичен. Тож, пане Станіславе, яку роль у просуванні цієї риторики може відіграти якраз ця переговорна група Мединського?
Ну, насправді я, якщо брати в цілому про той стан переговорного процесу, який зараз має місце, я не очікую надто великого прориву, зокрема і від нового раунду перемовин. Все ж таки ми повинні розуміти, що зараз є надто багато ще розбіжностей, ну навіть якщо їх не багато, але вони є фундаментальними і які не можна зараз подолати. І Російська Федерація це все всіляко демонструє, і зрозуміло, що Україна не готова поступатися своїми принципами, скажімо так, переступати свої власні червоні лінії, і фактично про те, що все ж таки переговорний процес перебуває в глухому куті. Окрім, можливо, певних питань, які можуть бути вирішені з позитивної точки зору, якщо ми говоримо про гуманітарний аспект. Якщо це питання буде підніматися, то я думаю, що можна буде очікувати в найближчій перспективі, ну, принаймні так сподіваюся, що будуть повернуті ще та яка частина українців, яка зараз перебуває в російському полоні.
Ага.
Якщо ми говоримо про той склад делегації, який зараз ми бачимо у росіян, в принципі, мені здається, що певною мірою має місце відкат до року, до такого стану, який було в році 2025-му, коли Мединський очолював делегацію РФ і під час перемовин в Стамбулі, якраз таки тоді і максимум, що могли сподіватися, це на позитив в якраз таки в переговорному треці, ось в гуманітарному треці під час переговорів. Ось, а зараз я думаю, що ситуація може абсолютно так само повторитися. А та риторика, яка лунає, я думаю, що це здебільшого вона спрямована на внутрішню аудиторію Російської Федерації. Там вже багато років говорять про те, що Україна перебуває під зовнішнім управлінням, або Україна є державою не повною мірою дієздатною. Ми знаємо, що там різними словами і різними термінологіями називають нашу країну. Ось, і хоча насправді вся ця термінологія дуже сильно підходить для самої Російської Федерації, але менш з тим. Ось, і тому я думаю, що Росія таким чином хоче знову ж таки показати своїм громадянам, що от її влада, її представники, що от вони все роблять правильно і що фактично Україна, вона не може в повній мірі функціонувати як незалежний міжнародний суб'єкт. Ну, так само тут може бути і сигнали і Сполученим Штатам, що давайте якось будемо тиснути на Київ ще трошки, і ми зможемо досягнути свого. Ну, до речі, мені ця риторика дещо нагадує риторику Путіна зразка 2008 року, коли він приймав участь у Бухарестському саміті НАТО, він тоді також називав Україну державою і таке інше, і намагався вплинути на тодішню адміністрацію Джорджа Буша-молодшого в контексті і ненадання Україні ПДЧ щодо членства НАТО, і так само були там і інші, скажімо так, сигнали, які направляла Москва. І, до речі, тоді частково, а можливо навіть і повною мірою майже це спрацювало. І я думаю, що якраз таки ті заяви і ті дії, які були тоді зроблені після Бухарестського саміту, вони вплинули і на те, в якій ситуації живемо ми зараз з вами. Вже пройшло майже 18 вже років пройшло, і фактично породився той ланцюжок подій, який маємо.
Угу.
Тобто це наративи і для внутрішнього споживача, і для зовнішнього, передусім Сполучених Штатів Америки.
От, власне, щодо Сполучених Штатів Америки, коли вперше Путін озвучував щодо необхідності там введення зовнішнього управління над Україною, ну тоді ми почули, Рубіо відреагував, сказав, що ми викидаємо цю ідею. Але зараз в Америці починається цей період передвиборчий. Трамп має, ну, не найкращі показники. Скажімо так, чи не поведеться адміністрація Трампа якраз от саме в цей момент на оцю ідею, яку знову з новою хвилею просувають росіянці, аби, я не знаю, там, ну, знайти якийсь варіант того, як завершити якомога скоріше війну. Трамп вже за все хапається, як на мене.
Ну, звичайно, для нього було б дуже бажаним, щоб, скажімо так, досягнути мирного регулювання в Україні, щоб припинилися бойові дії, і, вочевидь, це посилило би його особисті політичні позиції, ну і, звісно, посилило би так само і позиції республіканської партії, а це вкрай важливо для нього, тому що він, очевидь, не хотів би, щоб його політична сила програла в листопаді цього року, коли на проміжних виборах до законодавчого органу США, і бо він розуміє, що тоді можуть бути наслідки дуже важкі для нього, як і всередині країни, так і на міжнародній арені. Фактично він перетвориться на кульгаву качку, і ми розуміємо, що одна палата Конгресу буде під контролем опонуючої фактично демократичної партії. Тут можуть бути різні, скажімо так, ініціативи, можуть виникнути різні ініціативи, які будуть на користь американського і от я маю на увазі його особисто навіть. Тому я думаю, він буде все робити можливо, щоб все-таки ці вибори виграти. Але тут у нього непроста дилема, на мій погляд. Ну, перед ним стоїть непроста дилема. Ну, з одного боку, він, звісно, хотів би досягнути результату щодо припинення вогню, і я не виключаю, що будуть ще до літа, можливо, десь до літа приблизно, чинитися спроби тиску на Україну, не на Москву. На Москву, думаю, якщо і буде, то мінімально, хоча я думаю, що якраз таки тиск би на Москву би краще спрацював би. Але тим не менш, він хоче обрати ту країну, яку нібито тиснути легше, на його погляд.
Угу.
І він обирає саме країну-жертву Україну. Тобто він тут можливі різні варіанти, як він це робитиме. Там, тут різні можуть бути методи політичні, економічні, військові, мається на увазі, можливо, якесь скорочення продажу навіть тієї самої зброї, то теж не варто цього виключати, хоча Америка і її виробники зброї зацікавлені в продажу цих мілітарних товарів, і, вочевидь, на цьому можна збагачуватися неабияк. Але, тим не менше, ми розуміємо, що він може використати ці інструменти тиску і спробувати досягнути свого, власне, ще до вже гарячої фази передвиборчої кампанії. То для Трампа, звісно, важливо завершити війну, тому що він про неї говорив під час передвиборчої кампанії 2024 року, і протягом всього року ми бачили, власне, потуги, скажімо так, з боку американської адміністрації завершити бойові дії в Україні. Зокрема, і ми бачили це в контексті цілого ряду зустрічей і, зокрема, візиту Путіна до США, які російський лідер використав собі на користь, а Трамп втратив підтримку всередині країни значним чином, якраз таки через те, що він приймав російського диктатора без реальних результатів. Ну і зараз ми бачимо, що ще Трамп намагається, тобто я не виключаю, що буде Америка продовжувати приймати участь у переговорному процесі, але не виключається, але я припускаю, що, можливо, будуть здійснюватися різного роду елементи тиску на Україну. Ось, і це проблема для нас. А друга опція – це якщо Трамп відмежується взагалі від переговорів і змістить акценти на інші проблеми. Тобто він буде розуміти, що зараз вирішити поки що російсько-українську дилему неможливо. І тут він буде акцентувати увагу на таких питаннях, як Іран, як латиноамериканський регіон, знову ж таки Гренландія, що може фігурувати, вочевидь Китай, і особливо ми тут важливо підкреслити, що має відбутися його візит до Піднебесної в квітні місяці.
Угу.
Ось на таких речах він може робити акценти, а українському питанню не приділяти увагу, щоб, власне, щоб це зійшло з інформаційного порядку денного, ця тема, ну і вона вже просто пуститься на такий от самотік питання вирішення російсько-української війни. Ось, і радше там, можливо, будуть якісь зустрічі відбуватися, але вони будуть суто такі вже технічні, і я думаю, що Америка, а якщо і буде представлена, то вже не надто значним чином. Там, можливо, там взагалі будуть якісь інші склад делегації, ну, знову ж таки, це все такий теж варіант можливий, тобто перетвориться воно на рутину і без вагомих результатів все це. Ось таки, мені здається, що така от зараз розвилка є, тому що, по ідеї, Трамп зміг би, скажімо так, вплинути на ситуацію з позиції тиску на Москву, але мені здається, що втрачено забагато часу. Йому потрібно було це робити ще в минулому році.
Угу.
Ось, і якби він це робив, можливо, Путін би сам би захотів би сісти за стіл перемовин і про щось домовлятися. Цього, на жаль, не сталося так, як хотілося б. Так, були певні прийняті рішення, але їх недостатньо. І Путін використав, вочевидь, це все собі на користь для того, щоб затягнути війну, затягнути шляхом імітації переговорного процесу з боку Росії. Ось в такій складній ситуації ми зараз перебуваємо, тому я і не очікую чогось надто проривного від зустрічі в Женеві. А ось щодо того, як буде діяти Трамп, ну, покаже час, яким саме шляхом і піде, в якому напрямку.
Угу. Наостанок якраз фактор Китаю щодо виступу очільника китайської дипломатії Ван Ї на Мюнхенській конференції. От в частині його виступу якраз та, що стосувалося безпосередньо України. Він двічі згадав першу причину конфлікту, це в вступному слові відповіді на запитання. Це, якщо що, нагадаю нашим глядачам, це переважно таке формулювання використовують саме росіянці. А також у відповіді на питання про суверенітет та територіальну цілісність України Ван Ї уникнув цієї відповіді, просто нічого не сказав з цього приводу. Також він згадав фразу про нову архітектуру безпеки в Європі. Ну, це теж російські представники зазвичай це все в своїх промовах говорять. Ну і від питання, що може зробити Китай для завершення війни, Ван Ї також ухилився. Тут, пане Станіславе, виглядає так, що це не просто нейтралітет Китай тримає у цій війні. Ну це відверто вже проросійська позиція. Якщо навіть формулювання в своїх висловлюваннях вони використовують те, що саме Кремль ретранслює. І при цьому доволі дивно для мене прозвучало те, що каже пан Сибіга, Китай готовий нам надати енергетичний пакет допомоги. Як це розуміти?
Ну, це, власне, це він робить заради того, щоб підсластити цю ситуацію, насправді. І тут ще варто згадати про те, що Китай постійно говорить про те, що потрібно побудувати багатополярний світ. Ось, і Ван Ї так само це неодноразово використовував взагалі в своїй діяльності таку термінологію, як і всі інші представники держави, ну, і включаючи і лідера Сі Цзіньпіня, вочевидь. Ось, а багатополярний світ – це те саме, про що говорив Путін на Мюнхенській конференції з безпеки у 2007 році. Ось, фактично. Ось, тобто, насправді, це намагання будувати оцю альтернативну вісь, ось, яка б і включала все до себе такі країни, як Китай, Росію, там, Іран, Індію, якщо вона би забажала приєднатися, і деякі інші держави, тобто створити оцей, має місце намагання створити цей альтернативний порядок денний, альтернативний тому світопорядку, який, по-перше, виник після Другої світової війни, і тому, що, скажімо так, проштовхують країни вільного світу. І це зрозуміло, тому що такі країни, як Китай, Росія, ну, окрім Індії, Індія – це демократична держава, але вона все одно має тісні зв'язки з Росією, наприклад. Ось, але от такі от країни, як ще Іран, там от режимні, от вони, звісно, хочуть побудувати альтернативний полюс, щоб у них не було таких поняття, як свобода слова, нормальне волевиявлення, нормальне демократичне виявлення на виборах і таке інше. Тобто це зрозуміло, і тому вони будуть проштовхувати цю ідею багатополярного світу. І в цьому Китай і Росія однозначно сходяться на такій думці, і, вочевидь, другим полюсом має бути Китай, а навколо нього мають такі країни, як Росія, об'єднуватися. Ось.
Угу.
Якщо ми говоримо про територію, чому Китай не акцентує уваги на територіальній цілісності? І це цілком очевидна відповідь. Він ще не знає, що буде із Тайванем. Він ще там, я думаю, що обмірковують, як, ну, чи вдаватися до якихось силових дій чи ні. І ми теж повинні розуміти, що це та проблема, яка може виникнути незабаром, і яка може теж неабияк вплинути на всю архітектуру безпеки в світі. І це теж виклики для нас. Тому там розуміють, що вони, в принципі, повинні би, по ідеї, були визнати територіальну цілісність України, тому що ми визнаємо територіальну цілісність Китаю. Тобто Україна не визнає Тайвань незалежною державою, хоча у нас тут специфічне ставлення до цієї проблематики, і ми вітаємо те, що Тайвань підтримує нас, наприклад, в цій війні.
Угу.
Ось, але ми не можемо собі дозволити визнавати Тайвань, ну, так само, як ми, наприклад, не можемо собі поки що дозволити, я не знаю, як буде в майбутньому, визнання от Косова незалежною державою. От, тут у нас теж є, думаю, це перш за все через те, що у нас є проблеми з цілісністю, на жаль, через дії Росії. Ось, і ми не хочемо, щоб там були якісь визнання з боку Пекіну, з боку Белграду і таке інше. Ось, але Китай водночас він не може засудити порушення територіальної цілісності, тому що він має зв'язки, тісні зв'язки з Російською Федерацією. І от таке от маневрування, от такий от шпагат, от він присутній для китайської зовнішньої політики. І тому він з одного боку готовий нас підтримувати, навіть якимись такими гуманітарними історіями, ось, але з іншого боку він навряд чи піде на те, щоб впливати на Москву в цій ситуації, принаймні в найближчій перспективі так точно. І, до речі, Ван Ї так і казав на полях Мюнхена, що ми не є учасницею війни, ми взагалі не можемо вплинути на Москву. Вочевидь, це неправда. Це неправда, і Китай міг би вплинути на Російську Федерацію, тому зараз багато і говориться про те, що треба якось вплинути на Китай, і Україна хоче зі свого боку теж що зробити. Ну, але хочу нагадати, спроби вже були, і навіть Україна направляла своїх представників до Піднебесної. Це ніяким чином не вплинуло на ситуацію, ніяким. І навіть якщо будуть якісь візити в майбутньому, там, ну, допустимо, знову ж таки,
Угу.
Міністр закордонних справ Андрій Сибіга говорив, що було запрошено його колегу Вана Ї до України. Ну, навіть якщо відбудеться цей візит, ну, я думаю, що, можливо, якісь будуть обговоритися питання економічного характеру, таке інше. Звісно, для нас китайський ринок він є перспективним, але я не знаю, як можна зараз говорити про якісь перспективи навіть в економічній сфері. Ось якщо Китай, ну, фактично він є партнером, а можливо навіть союзником, можна так сказати, Російської Федерації в цій війні. Ось це, звісно, для нас серйозний виклик. І підтримувати Китай економічно, ну, тому що якщо ми будемо налагоджувати економічні зв'язки, виходить, що економіка Китаю буде зростати, і що вона потім направлятиме свої ресурси в Росію, і потім це все конвертуватиметься в ракети, шахеди, артилерійські снаряди, там навіть звичайні патрони, ось, які є також, вочевидь, смертоносними. Ось, то тут теж, до речі, велика дилема. А чи зможемо вплинути ми особисто, як самостійна держава Україна, на Китай? Я думаю, що ні.
Угу.
Тут потрібні більше важкої артилерії, мається на увазі в дипломатичному сенсі. Але побачимо, чи Дональд Трамп піде на це. Так, візити мають відбутися, і візит Трампа до Китаю, і візит Сі до США, ну, так окреслено те, що має відбутися в цьому році. Але я поки що думаю, що будуть, перш за все, робитися акценти саме на поліпшенні відносин між Вашингтоном та Пекіном. І вже потім, можливо, Трамп буде намагатися якось роз'єднати оцей союз КНР і РФ. Але тут теж в мене є сумніви, що в повній мірі це зможе вдатися. Все ж таки Китай займає специфічну позицію щодо багатьох речей. І от оця багатовекторність Китаю, як би це не звучало, вона все одно має місце. Хоча він, звичайно, скажімо так, концентрує всю зовнішню політику на собі, тобто, знову ж таки, вибудовуючи цей альтернативний полюс сили, але він так само, Китай десь визначається, в якому напрямку має рухатися, власне, він на світовій арені. І я поки що не бачу, що Китай готовий відмовитися від співпраці з Росією. Знову ж таки, це питання Тайваню, де Росія може бути союзником, це питання Арктики і це питання енергетики. Ось це такі найбільші ключові. Ну, звісно, і безпека, тому що Китай теж хоче тримати біля себе такого молодшого партнера, як Російська Федерація, йому не потрібен якийсь ворог чи супротивник на півночі. Ось, і це зрозуміло. Тому я думаю, що навряд чи зараз можна буде вплинути якось на цю ситуацію, хоча спроби, вочевидь, робитимуться.
Угу. Пане Станіславе, щиро вам дякую за роз'яснення цих складних питань. І, друзі, будемо стежити за переговорним процесом, який в Женеві відбудеться вже 17 лютого.
Спасибі вам.
Пане Станіславе, щиро вам дякую. Політолог-міжнародник Станіслав Желіховський був разом з нами.
Дякую вам.